Глубинные государства, как принято говорить, видят...
И, и особо меня,
Они же честно говорят, говорят, нам надо сейчас России, чтобы было тихо, потому что нам надо с, с Китаем воевать.
особенно меня это пугает, вот ты только что сорвал у меня с языка то, о чем Трамп говорит, поженили, Байден поженил Китай и Россию. Почему это пугает? Потому что многие в России, в том числе некоторые элиты затаившиеся, предпочитают, конечно же, Европу. Предпочитают все вернуть назад или часть вернуть назад и отказаться от союза с Китаем. Правда, этого союза формально нет, но я всегда призываю у тебя вот здесь говорю, да, Китай сказал, мы не будем ни с кем в союз военно-политический особенно входить. А вообще это неправильно. Мы должны им сказать сейчас особенно. Вот перед вами маячит серьезная опасность, Китай. Мы от вас не откажемся и не отказываемся. Но давайте, в конце концов, форми- формировать союз.
Я очень хорошо отношусь, очень хорошо отношусь к Китаю.
Вот так, как, как они сформировали с Японией.
Можно детский вопрос? Как платежи хорошо пошли с Китаем?
Ну вот я тебе и говорю об этом.
И второй детский вопрос.
Я ты же, ты же у меня снимаешь.
Скажи, пожалуйста, да, а вот те беспилотники, которые наносят поражение, в том числе нашим войскам, они где производятся?
Да. В том числе мы должны...
Той же самой фирмы, что которая
Да.
Совершенно верно.
наносит им, да.
Да, есть такая проблема, есть
Та же фирма ди джей ай.
Так же, как ситуативный друг Эрдоган.
такая проблема.
Он, прости, пожалуйста, он технику заодно кому поставляет?
Нет, мы все... После,
Да, частный бизнес.
Не, ну Эрдоган хотя бы ситуативно говорит, что он ситуативный.
после войны мы...
Ситуативно.
Ну ладно, ладно, вы, вы не надо вот как вот здесь черное и белое.
А этот гора горец.
К сожалению, черного-белого не бывает. Мы в том числе сами влезли в этот глобализм, втащили все страны, окружающие нас.
Минут, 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 минут.
Китайцы туда раньше нас втащились.
Минут. Сейчас война идет.
И он для нас, да, для нас война.
А вот Северная Корея говорит, мы с вами плечом к плечу в одном окопе.
Да, а они говорят, а мы не можем.
Все. Я что-то не видел северокорейского оружия на Украине.
Мы не можем нанести... Ну хорошо, ты к, к чему меня призываешь?
Хотя на самом деле говорят, что там было где-то что-то, да, когда захваченное у Ирана американцами какую-то баржу куда.
Так вот, я как раз, я как раз говорю это для того, чтобы нас не, нам не разорвали этот строящийся пока еще в черне союз с Китаем.
Это была прямая поставка. Ну да. Не-не, это не была поставка.
А требовать вот этого максимализма, как ты, откажитесь, все поставляйте, это, конечно, очень, очень тяжело.
Не-не-не, я, я требую другого. Я требую не рассчитывать.
И не рассчитывать, да.
Потому что не надо повторять, не надо искать в Китае Америку девяностых.
Не надо, не надо. Так же, как и, так же, как и...
Вот у нашей элиты большая проблема. Рыба прилипала. Вот сначала, ну что не надо, ну так и есть, ты, ты сам это говоришь.
Не надо. Не надо. Да, искать, я говорю.
Сначала смотрели Европе, Америке, теперь смотрят Востоку. Их так учили.
Нет, я и говорю, не надо искать. Так же,
Ну конечно.
Ну а далі поговоримо і про заяву свіжу президента України Володимира Зеленського про те, як Китай може змусити Росію припинити цю війну. Володимир Зеленський розповів, якою бачить роль Китаю у війні із Росією. Президент хоче, щоб Пекін тиснув на Москву та щоб у нього була сильна позиція щодо війни в Україні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що весь світ, включаючи Україну, хоче, щоб Росія взяла участь в майбутньому мирному саміті цього року. Зокрема, на неї має вплинути Китай, щоб закінчити війну. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на інтерв'ю Зеленського французьким ЗМІ, цитую слова президента: якщо Китай захоче, він зможе змусити Росію припинити цю війну. Китай належить світу та є впливовою державою. Я не хочу, щоб вона була посередником, я хочу, щоб вона тиснула на Росію, сказав Зеленський. Ну а зауважимо, що китайська влада не засуджувала російське вторгнення на Україну, проголошувала підтримку територіальної цілісності всіх країн світу, в тому числі і Україну. А президент закликав Китай вплинути на Росію і зайняти чітку позицію, яка відповідає міжнародному праву. Цитую: «Не треба у війні, коли є займати посередницьку позицію. Я не вважаю, що це сильна позиція, і тому я хотів би, щоб у Китаю була сильна позиція щодо цієї війни, щоб вони зупинили росіян. Нічого нам зайвого не потрібно, не потрібна ніяка додаткова підтримка, все повинно базуватись на міжнародному праві. Я б дуже хотів, щоб у Китаю була ось така дуже принципова позиція, підкреслив він. Ну і більшість світу сьогодні говорить, що Росія повинна бути представлена на другому саміті, інакше ми не досягнемо важливих результатів, оскільки весь світ хоче їх за столом, ми не можемо бути проти, наголосив Зеленський. Ну а до листопада Україна розробить план, який має стати основою для майбутнього саміту, на який планують запросити Кремль. Але раніше ж глава Кремля Путін, він поставив умову переговорів, що Україна має відмовитися від окупованих Росією територій, а також відмовитися від вступу в НАТО. Відповідно, це означає, що Україна мала б погодитися на всі неприйнятні для нас і Заходу вимоги. А ми нагадаємо, що в рамках першого мирного саміту Київ наполягав на трьох основних пунктах. Це вільне судноплавство в Чорному морі, яке має вирішальне значення для економіки та глобальної продовольчої безпеки, передачі Україні полонених і цивільних осіб, яких отримує або депортувала Росія, і припинення ударів по цивільній енергетичній інфраструктурі. Також раніше президент заявляв, що Україна може почати переговори з Росією без виведення військ з нашої території.
Ну а далі будемо продовжувати говорити про важливі геополітичні новини, і, зокрема, про те, як Угорщина знову випробовує Євросоюз. Від неї знову ж таки лунають дедалі гучніші заяви. Будемо говорити про те, як все ж таки, яке обурення викликають ці заяви в Європейського Союзу, адже Європейський Союз перевірятиме, чи не суперечать саме санкціям проти Росії рішення Угорщини нещодавнє, саме спростити видачу робочих віз росіянам та білорусам. Європейський комісар з питань внутрішніх справ написала Угорщині, що поділяє стурбованість низки країн-членів щодо підриву саме Шенгенської зони. Про це дописує також видання Bloomberg, і вона чекає все ж таки на відповідь від угорського міністра внутрішніх справ, після чого комісія має з'ясувати, чи сумісна схема національної карти для громадян Рефії та Білорусі з законодавствами Є С, та чи не ставить вона під загрозу загальне функціонування регіону. Видання зазначає, що вчинок Будапешта, як і тісні зв'язки саме прем'єр-міністра Віктора Орбана із Москвою, обурили членів Євросоюзу.
Найгучніше лунають голоси Литви, Латвії та Естонії. А от очільник угорської ем зе ес Петер Сіярто вже звинуватив їх у проведенні так званої кампанії брехні. Ну і президент Латвії також відреагував. Він сказав, що разом із союзниками може розглянути можливість обмеження членства Угорщини в Шенгенській зоні, однак сумнівається, що це рішення підтримують усі країни-члени. Міністр закордонних справ Естонії також в інтерв'ю запропонував встановити тотальні прикордонні перевірки навколо Угорщини. Ну і крім того, критики Угорщини в країнах Балтії та Брюсселі нагадали, що після початку повномасштабної війни в Україні саме Угорщина не вислала жодного російського дипломата, а деякі російські компанії, зокрема корпорація саме Росатома, продовжували працювати на її території. Ну і нагадаємо, що раніше Будапешт включив громадян Росії та Білорусі до програми «Національна карта», і що дає росіянам та білорусам можливість без перешкод та перевірок пересуватися територією Європейського Союзу. І вже в Європейському Союзі саме рішення це викликало занепокоєння, адже цим можуть скористатися, як вони говорять, рашистські шпіони та Ну а далі поговоримо щодо інших важливих новин, і, зокрема, щодо літаків еф шістнадцять, щодо цих винищувачів, адже вже дедалі більше розмов точиться саме навколо цих винищувачів. І от авіаексперт також порівняв уже ці винищувачі зі старими літаками Збройних сил України. Поговоримо також про це детальніше. Ми бачимо, що Росія суттєво переважає Україну саме у авіаційному компоненті, і таку ситуацію мають виправити все ж таки західні винищувачі еф шістнадцять, які за різними повідомленнями вже могли бути саме прибути до, на територію України. Збройні сили України від моменту проголошення незалежності не отримали жодного літака. Про це також розповідав експерт з авіації Константин Криволап, додавши, що всі судна за винятком тих, які нам передали партнери, були модернізовані на рівні двохтисячних років. У чому ж відмінність еф шістнадцять від українських літаків? Якщо говоримо про українську авіацію, то мовиться про досить старі системи з радарами на сімдесят-вісімдесят кілометрів. Запущені ракети треба супроводжувати, бо своїм радаром пілоти їх підсвічують. Поки ракета не влучить в ціль, повернутися не можна. Це протилежність до того, як працюють сучасні вже винищувачі. До того ж, майже двадцять років ми не отримували від Росії запчастин для старих літаків, а наш авіаційний парк надзвичайно застарілий. А якщо говорити про еф шістнадцять, то вони створені як технологічна платформа, що розвивається, зауважив Константин Криволап. Ну і крім того, Україні обіцяли, що нададуть хороші модернізовані літаки, якби їх ми отримали ще в дві тисячі двадцять третьому році з відповідними радарами та ракетами, то взагалі б не знали, що таке каби. Росіяни не змогли б розгорнути тоді програму керованих авіаційних бомб, і ми бачимо, що саме ці каби досить часто прилітають на прикордоння Харківщини, і рашисти дуже великій кількості їх використовують і на лінії бойового зіткнення.